Усім привіт! <laughs> Ми перебуваємо на обласних змаганнях.
З армреслінгу.
Усім приємного перегляду.
Мене звати Єгор Ковалюк, я інтерн першого року радіології, навчався в Івано-Франківському національному медичному університеті, маю вищу медичну освіту. Започаткували ми цей ARMFIGHT_CLUB таким чином, що мій друг Юра Гурбо купив собі столик, і він запропонував нам і декільком ще учасникам просто в нього на квартирі поборотися. Потім зібралася більша кучка людей, і ми вийшли на двір і зробили більше такий, більше такий івент. Потім ми цим зацікавились більше, більше народу прийшло, але прийшла осінь, і нам треба було приміщення. Приміщення ми самі викупляли, орендували, але це було дуже дорого, і завдяки Богдані Михайлівні Ковалюк, яка допомогла нам з приміщеннями для тренування і для боротьби, для змагань, ми маємо якраз ці змагання і проводити це в комфортних, нормальних умовах. <laughs> Дякувати Богу, я в півфіналі. Чесно, не очікував, тому що я, ну, розумію певні реалії життя, і якщо ти очікуєш щось і потім цього не стається, ти розчаровуєшся. Але якщо ти не очікуєш нічого і ти сподіваєшся на краще, то виходить якраз і на краще в будь-якому випадку. Тому, як то кажуть, головне участь, головне ці емоції, цей заряд, ця атмосфера, головне це. Але я взяв півфінал і мені дуже радісно. В цьому спорті, дивіться, <clears throat> можу це порівняти як силовий вид музики. Тобто уявіть, що ви граєте смичком на скрипці, але це треба ще мати ще силу і як направити. Наприклад, якщо ви смичком на скрипці будете просто шурувати, це нічого не буде. Якщо ви будете гладенько, буде мелодія. Відповідно, тут треба і силу, і техніку, і грацію, і увагу, і дихання. Тут не треба просто, знаєте, вбік, тут треба знати, як що піде, як поводять себе м'язи, підключити всі м'язи і зробити це за одну секунду. І якщо ти попадаєш в якесь програшне положення, що там робити? І як зробити так, як правильно програти, щоб не травмуватися. Тому цей спорт не такий, як бокс, не такий, як дзюдо, не такий, як бойові мистецтва. Це також боротьба, але це наймирніша в світі боротьба. І ми маємо зробити так, щоб цей спорт був популяризований, зокрема в нашому місті Надвірна, щоб більше хлопців знали цей спорт, знали, де з нас знайти і культивували мужність, силу, честь, гідність у собі і несли це в своє життя. Це наша головна мета. Тому так, це доволі, як то кажуть, філігранний вид спорту, який пов'язаний з силою.
Мене звати Бурденко Віктор Сергійович. Я вже не перший раз беру участь у даних, е, даному заході. Тобто ми вже тут займаємося, і це вже наше друге е, змагання у Надвірні.
А скільки років ти вже займаєшся?
Не повірите, але рік.
І такі успіхи?
Ну, дуже подобається.
Минулого разу ти став абсолютним
Так, абсолютний чемпіон на ліву руку. І думаю, що треба захистити цей титул. Треба пос- Дякую. Зараз я важу сто кілограмів, так що я враховуюсь в категорію дев'яносто плюс. Найтяжкіша категорія. Дякую.
А на дві руки, так?
Так, я буду йти пробувати на ліву і на праву.
А ліва сильніша?
Ліва сильніша.
Де, де музика, Ігор? Сіл. Палюк Андрій, Треханов.
Давай, хорош!
Ready, go! Go! Ready, go! Stop, stop. Stop. Ready, go! Ready, go! Stop! Ready, go! Ready, go!
Давай, Вітя! Давай! Давай!
Ready, go! Давай, давай, давай!
Давай!
Вова!
Щук, давай, давай!
Обережно, може бути фол. Обережно. Супер, супер. Тримай, тримай. Просто тримай!
Тримай!
Вова, тримай мене, тримай, не дергай! Тримай просто! Просто тримай! Не дергайся! Стоп! Ready, go! Давай, Макс! Стоп! Ready, go!
Оу, хорош!
Ready, go! Ready, go! Go!
Давай, Ваня, хорош!
Там був мікрофон, але... Go!
Давай, давай, Димон!
Ваня! Go!
Давай! Ваня, давай, давай! Ваня, давай! Є, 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 є.
Сьогодні відбувається другий відкритий турнір Надвірнянської міської, Надвірнянської територіальної громади з армреслінгу. Це вже відбувається у нас вдруге. Перші змагання були кілька місяців тому, були ще початкові. Зараз уже у нас учасники зі Львова, з Івано-Франківська, з Коломиї, з Калуша, з Пасічної, з Косова. Як ми бачимо, розширюється територія наших змагань. І сьогодні представлено понад шістдесят учасників цих змагань. Ми бачимо зараз, що відбувається дуже запеклий турнір в певних вагових категоріях і вболіваємо, звичайно, за своїх хлопців. Наших хлопців, які займаються у нас в приміщенні, в школі, є біля сорока чотирьох хлопців. Вони займаються у нас на третьому поверсі на Надвірнянському ліцеї номер один. Вони облаштували вже собі дві кімнати. Відрадно те, що наші хлопчики з Старшокласники і малі часто бігають туди дивитися, як займаються хлопці, і ми дуже сподіваємося, що нам вдасться, що нам вдасться, можливо, навіть відкрити деякий колись, може, гурток чи якесь інше таке об'єднання, щоб наші малі хлопці вчилися у дорослих, як себе відстоювати, що таке сила і витримка. Сьогодні, коли до нас на відкриття завітав мер міста Зіновій Андрійович і начальник відділу молоді і спорту Василь Завадський, при відкритті вони сказали, що дуже радіють з того, що у нас є така в місті таке об'єднання, і пообіцяли всебічне психологічне, фінансове чи юридичне сприяння тому, щоб хлопці мали можливість займатися професійно, захищено, якісно і все на славу спорту, на розвиток сили, витримки. Так само сьогодні всі, хто відкривав, хто був, хто вітав, вдякували Збройним силам України за те, що маємо можливість сьогодні проводити цей захід. Зокрема, керівник клубу армреслінг, армреслінгу Юрій Гурбо, це рідний брат Віктора Гурбо, який нещодавно загинув, і все місто зустрічало його на колінах. Тому сьогодні ради тих, хто загинув, ради тих, хто стоїть, ми маємо розвивати силу, міць, спорт, витримку, як зовнішню, так і внутрішню, щоб все нас це вело до перемоги і до утвердження української держави. І ми розпочинаємо урочисту церемонію нагородження другого турніру Надвірнянської міської територіальної громади з армреслінгу. Отже, розпочинаємо з нагородження категорії, вагова категорія п'ятдесят плюс, ліва рука. Нагороджується за зайняте третє місце Євген Меринда.
Вітаємо, Євген. Молодець. Давайте гучніше вітаємо переможця.
За зайняте перше місце нагороджується Андрій Божак.
Перше, перше, так. Бо друге вже отримали. Може, переможці тоді ззаді ставай?
Вагова категорія шістдесят плюс, ліва рука. За зайняте третє місце нагороджується Ігор Ковалюк.
Дякуємо за допомогу організації, бо то ваша заслуга велика тут. Вітаємо!
За зайняте друге місце нагороджується Максим Феденяк. І за зайняте перше місце нагороджується Максим Мошура.
Вагова категорія сімдесят плюс ліва рука. За зайняте третє місце нагороджується Ростислав Коваль.
Іди сюди. Грамота. Молодець. І вставай сюди.
За зайняте друге місце нагороджується Юрій Палійчук.
Щось нерадісно. Вітаю. Ну, радо, що хотів поборотися за перше, нічого. У нас ще буде не один турнір.
І за зайняте перше місце в даній ваговій категорії нагороджується Володимир Грещук. Нагороджується вагова категорія вісімдесят плюс ліва рука. За зайняте друге місце просимо до нагородження Дениса Псарука. І за зайняте перше місце нагороджується Іван Сенич.
Грамота.
Вагова категорія дев'яносто плюс. За зайняте друге місце запрошуємо Дмитра Передерка. У ваговій категорії дев'яносто плюс перше місце Віктор Бурденко.
Ну, зато перше місце. Мучили хлопця.
Зараз запрошуємо до нагородження у категорії абсолютна вагова категорія ліва рука. За зайняте перше мі-, третє місце нагороджується Юрій Палійчук. Абсолютна вагова категорія лівої руки, друге місце Іван Сенич. І абсолютний чемпіон на ліву руку другого відкритого турніру Надвірнянської М Т Г з армреслінгу Володимир Грещук.
Вітаємо абсолютного чемпіона!
Вікторе, а звідки ви до нас приїхали? З Івано-Франківська, так? Е, абсолютний чемпіон з Микуличина. Зараз приступаємо до нагородження в категорії «Права рука». Вагова категорія п'ятдесят плюс. Друге місце отримує Андрій Божак. Запрошуємо до нагородження за зайняте перше місце ваговій категорії п'ятдесят плюс права рука Михайла Олійника. У ваговій категорії шістдесят плюс права рука нагороджується за зайняте третє місце Ігор Ковалюк. За, За зайняте друге місце права рука шістдесят плюс нагороджується Максим Феденяк. І за зайняте перше місце нагороджується Максим Мошура. Вагова категорія сімдесят плюс права рука зайняте третє місце Володимир Грещук. Вагова категорія сімдесят плюс права рука нагороджується за друге місце Роман Люклян. І за зайняте перше місце до нагородження запрошуємо Андрія Дручківа. Вагова категорія вісімдесят плюс права рука, третє місце Роман Креханов. І друге місце Денис Псарук.
Вагова категорія вісімдесят плюс, перше місце Іван Сенич. Вагова категорія дев'яносто плюс. Запрошуємо до нагородження за зайняте третє місце Павла Семковича. За зайняте друге місце в ваговій категорії дев'яносто плюс, права рука, запрошуємо Віктора Бурденка. А також за зайняте перше місце в даній ваговій категорії запрошуємо Дмитра Передерка. А зараз оголошуємо абсолютну вагову категорію права рука. За зайняте третє місце до нагородження запрошуємо Віктора Бурденка. За зайняте друге місце запрошуємо Дмитра Передерка. І абсолютний чемпіон права рука Іван Сенич. Щиро дякуємо всім за участь від себе особисто. Поздравляю свого Ігоря Ковалюка, який сьогодні зайняв третє місце. Для мене це велика, велика честь. Ігоре, молодець, горжуся тобою. Користаю момент мамський, можу собі це дозволити. Дякую всім за підтримку Ігора. Також, е, ві-, також передаю слово вітальне Василю Васильовичу, начальнику відділу молоді та спорту Надвірнянської міської ради.
Дякую. Ну, найперше, дійсно хочу подякувати Богдані Михайлівні за хорошу організацію, за надання приміщення. Дякую Юрію Гурбо, дякую Ігору Ковалюку, всій команді Надвірнянській, яка так гарно зорганізувала. І завдяки саме вам, хлопці, до нас завітали гості. Я надіюся, що про нашу громаду, про наше місто Місто складеться хороше враження, ви розповісте і ще неодноразово до нас завітаєте. Дякую щиро вам за участь. Бачив, як ви боролися, гідно боролися, впевнений, що майбутнє у мужніх і сильних руках. Дякуємо нашим захисникам Збройним силам України, завдяки яким маємо можливість сьогодні жити, змагатися. Слава Україні!
Сьогодні, перед тим, як надати слово Юрію Гурбо заключне, хочу наголосити на тому, що пару місяців тому загинув його брат Віктор. Не знаю, чи перевищу свої повноваження, але хотіла би вшанувати хвилиною мовчання пам'ять саме Віктора, Юриного брата. Дякую всім і передаю слово Юрію Гурбо.
Е, перше скажу, дякую, що досиділи до кінця, бо було дуже довго, але я дуже радий, що в нас сьогодні приїхало так багато людей. Прям дуже багато нових, сильних, потужних. Вибачайте, якщо щось було не так, якісь заминки робимо другий раз, тому, думаю, ви нас зрозумієте. Хочу подякувати, що нам допомогла міська рада, що нам допомогла директор першого ліцею за надання приміщення, взагалі за організацію, за ці чудові призи, медалі. Я, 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 я просто не вмію говорити, вибачайте. Так, так. Е, дякую всім. Е, приїжджайте ще, хлопці. Не моє це говорити. А ще одне. У нас будуть скоро змагання, місяця два, я думаю. Приїжджайте обов'язково, беріть ще хлопців. Зробимо ще масштабніше, я думаю, і все. Дякую вам всім.
Дякуємо вам за організацію, за все, що ви для нас зробили, організатори, бо це така. Ми приїхали п'ятеро, так? П'ятеро чи шість? З Перегінської Т Г, дуже велика громада. Теж ми, ми самі, у нас напрямок спершу був по пауерліфтингу, то тут у вас Коломиї таке саме, ми теж то розвиваємо, але е, дуже е, вдячні ми і видно роботу організаторства голови спорту і освіту. У нас, на жаль, такої потужної організаторської людини нема, але будемо брати з вас приклад і переносити до нас. І я думаю, тут є відео і масштабні там всякі зараз медіа є, і то просочиться, і думаю, будуть підтримувати, брати приклад з вас. І е, така гарна участь, так як обласні змагання, можна сказати.
Дякую.
Рівень. І дуже сподобалося моїм хлопцям і всім.
Дякуємо вам.
Так.
Дякуємо.
Дуже гарно, дуже гарно.
Дякуємо.
Кажу, приклад треба брати з вас.
Давайте як там руку ми ставимо. Ось отак і так.
Можна я собі дозволю так?
Треба.
Треба?
Файно. Все, всім дякую. Ту медаль на праву ліву руку.
Я думаю, що Павло Семкович вже все сказав за нас. Ми вже... Ну, це важко, типу, але оцей, я думаю, що кожному треба відчути оцей е, е, ритм змагання, і
А щодо організації?
організація дуже гарна. Наш тренер вже все сказав, якщо ви почули. Ми підтримуємо сто відсотків. Дуже гарно, дякую.
Чи важко було вам сьогодні у змаганнях?
Так, було важко, супротивники дуже були е, сильні. Такий спорт, е, на жаль, що мало він розвивається, але хлопці стараються, роблять все для того, щоб цей спорт розвивався і надалі більше, масштабніше. Дуже приємно, що відбувається таке, е, такий захід. Будемо продовжувати далі займатися. Дякую.
А ви командою приїхали, так?
Так, ми приїхали з Івано-Франківська. Скільки нас? вісім чи дев'ять хлопців. Ми займаємося.
Це ваш клуб такий, так?
Ну так, ми з Івано-Франківська.
Скільки ви вже займаєтеся?
Ну, десь півроку.
Щодо організації ваші враження?
Дуже гарно, дуже гарно організували. Дякуємо вам. Не одно...
Приїдете ще?
Звичайно. Дуже було гарно. Дякую.
Вітаю вас!
Дякую.
Всім добрий день. Сам з Луганської області. Хочу виразити вам дуже велику подяку, що пригласили. Організація на високому рівні. Всім здоров'я, всім настрою. Слава З С У, всім дякую. Дуже вас люблю. Гарного дня.
Дякую. Хто став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, займайся спортом і перемагай. Світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава! Go!
О! Дякую.